Кажуть, безкінечно можна дивитися на три речі. Як горить ворожа техніка від дрона, на який ти задонатив, як наші хлопці звільнюють захоплені території, ну і як працює хтось другий. Але перш ніж ми почнемо, хочу розіграти нашу чашечку. Так, значить, копіюємо наше посилання під відео, заходимо тут, вибираємо перший кращий, який попався. Так, що у нас тут? Тут вставляємо. Що? Що ти хочеш? Виключаємо повтор. Що то є? 8. Так, якісь у нас. Ага, от, пішло у нас 74 коментаря. І запускаємо наш рандомчик. І виграв Тарас Нечипорук. О, тьоска виграв. От, вітаю тебе, коментар, який там у нас? Хочу чашку. Ну от молодець, вітаю. Хочеш чашку, получиш чашку. Так що пиши, як з тобою зв'язатися. От. А стосовно Хонди. Знаю, що вам не йметься там в коментарях вже. От, то картерки від Хонди. Якщо хочете знати, що там з тим мотором сталося після олії, то вже в наступній серії. Ну а зараз хочу попросити вас підтримати Ромчика, то його дебют. От, перший раз він саменький буде нам щось робити і показувати, так що ляпніть йому лайкосика, напишіть щось гарне. Ну і Ромчик, тобі слово.
Вітаю, шановні, в такому стані наш пластик від нашої ЗЗ-ки. І ми будемо готувати його під обклейку автомобільною плівкою. Так як виявляється, дати його малярові, щоб він його відмалював гарно, виявляється, недешево, то ми будемо клеїти його клейоночкою. Воно буде нічим не гірше виглядати і служить так само гарно. Значить, що ми для того робимо? Беремо шліфмашинку, матуємо всю пластмасу, так як вона має дефекти, поцарапана. І щоб потім то клейонка все не проявила, ми його матуємо, де треба, паяємо, так як має тріщини, підшпакльовуємо, монтуємо ще раз під шпакльовку, обезжирюємо і клеїмо клейоночкою. Так що харе трендіти, погнали робити.
Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви, пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.
То ми шкуримо зараз 150-кою наждачкою, головне дуже не захоплюємося, щоб не понатирати ям. Забираємо грубі царапини. Зразу нам показує, де є тріщини, от, яких не було дуже файно видно. Все, забрали грубі царапини, відкладаємо в бік, потім будемо все разом підпаювати. Такі важкодоступні місця, то все потім доводиться вручну, зразу дрібною наждачкою, там 240 або 320, там нема таких глобальних царапин, тому то лишаємо вже на фінішну обробку. А так от шпаримо всю пластмасу. Ті місця, де ми маємо пропаюватися з двох сторін, тут відломане кріплення, то будемо паяти і з того, і з того боку, то обов'язково з того боку, де мальовано, зашкурюємо до голої пластмаси, бо так як фарба потім зробить комки і нормально не запаяється, потім все відлетить. Так, і у нас наклеєчку нашу треба пасувало би її якось зняти. Знімемо по-вандальськи, ножом зріжемо та й все. Так всю пластмасу шкуримо. Зараз напишете, треба було нагріти феном, але нема змісту, вона поцарапана, а відновлювати її, бавитися, то все обводити потім хромом, фарбою, нафіг надо. Легше купити нове, приклеїти та і все.
Все, протерли. Зараз на тому етапі нам основне замотувати грубі царапини. Прям не старатися 150-кою в ідеалу так не виведеш, бо можна наробити глибоких ям, потім прийдеться багато шпаклювати. Все, відшкурили. А ні, ще кришечку нашу. Щось подивитися, чи можна її спасти, як ні, то просто купити беушну нову, та й все. Вона поломана у нас. Отако, одного вуха нема. Ну, напевно, просто купимо нову і потім її обклеїмо. Все, погнали паяти.
Пацики на моциках. З повним баком бензика.
Приступаю до пайки пластмаси нашої, всі тріщини буду підпаювати. Паяю я таким радянським паяльником, він гарно нагрівається, не скоро вистигає і нормально дає пропаяти пластмасу, прогріти її, щоб воно нормально одне з одним зварилося. За весь час роботи маю такий обрізки пластика того самого японського АБСу, тому воно одне з одним гарно склеюється і нормально тримає. Хтось там зараз напише, що я паяю такими стяжками звичайними, і воно все гарно тримається, то ніхіра воно не тримається, бо стяжки зроблені з іншого матеріалу і воно потім одне від одного відстає. Раз натиснув і вже в тому місці ти паяв трісло. Тому не страдаємо херньою, а паяємо так, як має бути. От і якось так, все, і нашої тріщини як не було. Зараз вистигне, покаже, де ще треба чуть-чуть підлити пластмаски в ямки. І все. Зразу рекомендую продивлятися кріплення, от так як в мене в моєму випадку немає. Якщо у вас воно є на іншій пластмасі, куди воно прикручується, то одразу припаюєте, бо потім прошляпите про то, і коли будете збирали, будете матюкатися сильно, так як я. Ну, у мене той піпздик є, тому я його зараз припаяю, щоб не попекти пальці. Легесенько крутанули шурупчика. Бажано знайти то положення, в якому воно все відломало, щоб потім воно одне з одним зійшлося. Самому трохи то незручно робити такі деякі моменти, ну, але приходиться погратися. Підхватили, зараз чуть-чуть ще по колу підхватимо, але рекомендую такі кріплення, коли ви підпаюєте. Отак от, як ви просто зліпите, воно ніхіра не буде тримало. Я рекомендую напаяти потім зверху таку горочку, зробити такий підйом. Він тут нічому не буде перешкоджати, коли будете збирати, але кріплення ви підсилите суттєво. І воно буде тримати і гарно їздити.
Все, і лишаємо, щоб вистигнуло. І коли ви дуже багато паяєте, потім з лицевої сторони получаються ямки від перегріву. От такі. Не знаю, чи вам буде видно. Надіюсь, що видно такі ямки. Обов'язково потім звідси шкуримо і підшпакльовуємо, забираємо глибокі ями, бо на плівці воно буде таке от все. Це місце, де ручка прикручується в летці другому нью і в зетці, тут пластмаса така найбільше слаба от в тому місці. Тому деколи навіть як тільки появляється тріщина, я беру і звідси підливаю тим же самим гарячим клеєм, роблю такий кутовий шов, щоб посилити оце місце, тому що така от херня, то є розповсюджена біда на леці. Ще декого тріскає отут так от зверху навпроти отворів, або ломить от де замковий отвір є для личинки. Тому, як маєте леца, то отут з середини підлити ті всі тонкі місця гарячим клеєм не буде коштувати нічого, але воно трошки зробить жорсткішим вашу пластмасу і не треба буде потім вам паяти. Коли у вас пластик розломаний повністю, а не просто тріщина, то обов'язково паяємо з двох сторін. Бо як ви тільки запаяєте з середини, то ви, можна сказати, тільки підлікуєте проблему. А коли пропаяєте з двох боків, то ви її, можна сказати, що заберете взагалі. Якщо ви вмієте нормально паяти. Я перепаяв вже не одну пластмасу, тому я вже трохи навчився гарно паяти. Тому шпаримо ще звідси. Так, у нас тут було розломане, то тут з середини підпаюю добрячий такий горбик з пластмаси, щоб у нас не трісло, бо тому що тут пластмаса у нас вже прослаблена. Отак от підпаяли, все, лишаємо, щоб вистило гарно. Годинку-дві можна лишити, якщо ви дуже багато напаювали, щоб гарно простигла пластмаса, щоб ви поки будете шкурювати звідси вібраційною машинкою чи вручну, кому як легше, воно знов не трісло, не пустило тріщину по гарячому. Тут тим термоклеєм підлиємо вже в кінці, коли обклеїмо всю пластмасу, бо перед оклейкою пластмаси повністю все миємо і потім обезжирюємо, обклеїмося плівкою. Тому підписуйтесь, якщо цікаво, і погнали далі.
Пацики на моциках.
Повним баком бензика.
Зараз хтось скаже, нахіра з тим бавитися, купити бушну голову. Ну, типа, можна, але майже вся ціла, тут чуть-чуть тут підломано, тут і тут, то все лікується і ходить ще не один рік, поки його дітиська знову не ушатають до чогось. Та як ми будемо клеїти плівкою, то ми тут трошки змінюємо конструкцію. Оцей отвір, де кріпиться голова до руля, ми запаюємо в рівень. І оцей півкруг так само ми все виводимо в рівень, для того, щоб потім легше було з плівкою, бо в такі доступні важко місця плівку дуже хірово вклеїти, і вона потім звідти відклеюється. А коли зробите рівно, все гарнесенько проклеїться. Єдиний мінус, потім треба вам змінити болт, і його трошки більше буде видно. А так, типа норм. Тут нам знадобляться, щоб оцей, для кріплення зеркала, оцей підйомчик припаяти гарно, нам знадобиться залишки нашої торпеди. Вона у нас йде в сміття, то можна собі спокійно відламати. Отако. Все. Щоб поки ми будемо тут паяти, воно нам не спаялося одне з одним, то легесенько <clears throat> ту пластмасу чорну підмазуємо маслом. Але чуть-чуть, щоб воно потім вам спаялося, то, що ви паяєте. Бо можна налити так, що потім ніхіра не припаяється. Ну от і все, півгодини роботи і наша голова відновлена. І як мінімум 600 гривень зекономили, а зекономили, значить задонатили на ЗСУ. А задонатили на ЗСУ, значить помогли нашим хлопцям. Так, ми паяємо далі, ну і самий дорогий наш пластик з того скутера. Ти от безділушка, наш супер спойлер. Самий дорогий пластик, який є в тому скутері, щоб купити його на розборці. То й от спойлерочок, який самий дешевий, який я знайшов на розборках, це 1500 гривень хочуть за нього. Звісно, я такі гроші за то платити не буду, я буду бавитися, підпаював ці кріплення. Тут 3-4 кріплення у нас відломаних. Будемо зараз пробувати припаяти.
Бо такі гроші я за то не буду платити. Ліпше його знімлю і буде без нього, якщо не вийде його спаяти. Бо, бляха, всі дивуються за той кусок пластмаси такі гроші. І приїжджав раз до мене пацанчик на ЗЗ на настройку карбюратора і розказував, що таку херню йому вкрали, відірвали з мопеда з м'ясом і вкрали. Бо хтось хотів дуже спойлер мати, але не хотів платити такі гроші за нього. Щось розродилась в мене камера. І отако 40 хвилин роботи. Наші кріплення відновлені. Зверху пропаяли, зараз хай стигне. І шкуримо то все, підшпакльовуємо, та і вже включимося, коли будемо обклеювати клейонкою, бо по суті весь процес той самий, просто пошкурити, думаю, вам не буде цікаво його дивитися.
Пацики на моциках.
З повним баком бензика.
Підготували ми нашу пластмаску, пошкурили її, підшпаклювали, де треба було, там де ми паяли. Помили, тепер беремо антисиліконом, миємо, проходимо місця, такі, де у нас кріплення є, і вигини праймером для плівки. І починаємо клеїти клейонкою. Так що підписуйтесь, ляпайте нам лайкосика, пишіть свої коментарі, а ми погнали клеїти. Так, ті місця, де великі вигини, і оцей вигин, проходимо праймером, щоб у нас там клейоночка гарно трималася і не відставала потім з часом. І обов'язково ті місця, де в нас ви підшпакльовували, так само покриваємо праймером, щоб потім якби десь треба було підірвати клейонку, перетягнути її. Ви не зірвали всю собі шпакльовку, бо той кусок клейонки ви зразу викинете в сміття. Можна і два рази помастити праймером, воно лишнє не буде. Все, чекаємо пару хвилин і відео до роботи. Так, щоб гарнесенько клейоночка у нас подавалася, то підігріваємо її феном.
От і все, і наш пластик заклеєний. Отвори залишаємо на пізніше, хай плівка трошки підстигне, потім їх обклеїмо, протягнемо і буде все красиво. Ну і поїхав далі. Ви слухаєте гарну музичку, а ми працюємо. Завершив я обклейку пластика, от така вона у нас знову вийшла. Гарнесенька, чистесенька, що нова. Так що я погнав то ставити все на мопед. Ну а ви підписуйтесь на канал, пишіть свою думку в коментарях на рахунок такого відновлення пластмаси. Ну і само собою не забуваємо донатити на ЗСУ, бо якби не ЗСУ, то би не було можливості нас знімати такі відео. Так що підписуйтесь і далі буде більше. Всім па-па!
Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Що ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика? Пацики на пацики на пацики на пацики на пацики на моциках з повним баком бензика.